Мене запитували виборці, як ви відноситесь до того, що йде ціла родина Балог. Ну, для вас це не секрет, що це їхні постійні технології маніпулювання для того, щоб розпорошити голоса і вивести того, хто при розпорошених голосах буде тайно підтриманий Балогами. Але я думаю, що на сьогоднішній день суспільство і особливо місцеве населення прекрасно знає ціну тим Балогам, прекрасно знає їхні технології. Я думаю, що та люстрація, яку має пройти попередні депутати, і ті Балоги в тому числі, і ними висуванці кандидати, буде пройдено місцевим населенням. Люди мудрі, їх не можна обманути. І те, про що ми говорили сьогодні на мітингу, перед тим, як віддавати голоси за партію, чи за блок, чи за місцевого свого кандидата від тої чи іншої партії, чи самовисуванця, люди повинні думати. Думати, орієнтуючись на тих попередніх роботах, по тих справах, які були зроблені. Якщо це стосується Балог, як вони голосували, як вони вели себе в парламенті, які технології вони застосовували, пройшовши владу, які закони вони зробили, що зробили для місцевої громади. Люди повинні думати головою перед тим, як віддавати свій голос. Мені здається, що технологія продажі за 200 гривень, за 300, за 400, душу продати за пакет гречки, по-моєму, ситуація, яка була на Майдані, де люди віддавали життя за те, щоб жити краще в майбутньому. Зараз сотні наших бійців віддають життя для того, щоб в майбутньому жити краще, мати право на гідне життя. Дає уже нарешті можливість людям теж думати і нести відповідальність за свій вибір, в першу чергу, для того, щоб не гинули наші хлопці, для того, щоб все-таки ми жили в вільній Україні. Люди повинні думати головою.